Дівчатка, ну що, готуємо чи ні, робимо. З товстолоба оселедець почистили, помили, порізали, знов помили, порізали на шматочки рибу, товстолоб склали в банку. Приступаємо до розсолу. Порція йде на 1 літр води. Значить, 1 літр води, 5 столових ложок солі без гірки, 2 столових ложки цукру з гіркою. У мене подвійна порція, тому так багато. Маю 3 столових ложки. Хтось впав. Хтось втопився, дівчата. Все. 3 столових ложки оцету помаленьку, бо буде збігати. Так, дівчатка, закипіло, і сюди я кидаю пачечку приправи до оселедця ось такої. Все. 2 минути і вимикаю. Ось так. Так, все, хазяїчки, розсіл в мене вистиг. Буду заливати рибку. Після цього ховаю її в холодильник. О, мені би літри хватило, нічого собі. Ховаю її в холодильник на 12 годин. Потім зливаю розсіл і заливаю олійкою. І все. Достаємо, їмо, смакуємо, цибулькою перекладаєте. Смакота. Нічого собі, в мене ще літра розсолу осталось. Капець. Всім смачного.